В Харківській області на території Олексіївської громади реалізується пілотний проект із садівництва. Його масштаб вражає – тридцять шість тисяч саджанців. Вирощуванням фруктових садів яблуні, груші та черешні на площі тридцяти гектарів розпочало займатися одне із кращих господарств Первомайщини – сільгосппідприємство «АГРО-ЮА» та його директор, депутат Олексіївської сільської ради Андрій Овчаренко.
Наше підприємство «АГРО-ЮА» завжди розвивається, проводить дослідження, проводиться робота певна в рослинництві, в рослинництві. На сьогодні у нас такий пілотний проєкт, зроблений на площаді тридцять гектар землі, виділена земельна ділянка тридцять гектар, і зроблений проєкт по садівництву. Садівництвом ми вирішили в двадцятому році займатися, думали, чим зайняти людей для розвитку, тих же ж і люди, що працювали. В двадцятому році зробили проєкт. На сьогодні ми, двадцять другий рік, ми на сьогодні маємо посаджено чотири гектара саду, це яблуко, груша. В проєкті в цьому році і наступному році досаджувати будемо також яблуко, грушу, і дванадцять гектар буде у нас черешні. На сьогодні сад висаджується і буде висаджуватися по інтенсивній технології вирощування. У нас, ви бачите, що є в саду шпалера, є саджанці, які посаджені через метр. Є проволока, яка підв'язана кожне дерево у нас зараз, що дасть змогу в подальшому мати гарний врожай. На цій ділянці чотири гектара вже висаджено більше п'ятнадцяти тисяч саджанців. Саджанці всі опломбовані, всі провірені, нема на них болезні, що дасть, в наступному дасть гарний врожай. Сад запроєктований обов'язково з капельним поливом. Під кожне дерево буде у нас вже є і далі буде проведено капельний полив, що дасть змогу мати гарний врожай.
Аби мати гарний врожай, потрібні якісні саджанці, наголошує Андрій Овчаренко.
Саджанці у нас е, поки е, українські, але з гарного питомника. Питомник знаходиться в Черкаській області. Атестований питомник, який дає змогу, я ж кажу, гарні саджанці отримувати. Черешня у нас планується на ділянки дванадцять гектар, теж інтенсивна технологія вирощування, теж буде капельний полив на ній обов'язково. Саджанці будуть вирощуватися зараз для нас в Черкасах, але це канадська селекція. Товарний вид самої черешні буде до сорока міліметрів в діаметрі, так що дай Бог, все буде добре.
У рослинництві сільгосппідприємство «АГРО-ЮА» довгі роки є лідером агропромислового комплексу району. Садівництво ж для колективу справа абсолютно нова. Але труднощі аграріїв не лякають. До справи підходять ґрунтовно із залученням науки та використанням найкращих світових технологій. Крім того, цей проект має ще й велике соціальне значення.
На сьогодні у нас садоводство – це для нас нове, як кажуть, галузь. Ми разом з агрономами вивчаємося, кожен день проводимо по дві, по три години агрономи цілий день у саду. Є у нас, ведуть наш сад, є і професори, є і, як кажуть, дипломіровані люди, які кожен день нас теж приймають участь в нашому. Ну, а сад – це ж саме головне, це те, що буде забезпечені робочі місця і людям. Я, е, я думаю, що якщо ми сад весь висадимо все, буде десь, я думаю, до ста чоловік буде працюючих, правда, сезонно, але це будуть працюючі, які будуть тут непосередньо в саду працювати.
Андрій Овчаренко детально розповідає про особливості технології вирощування фруктових дерев та показує перші результати роботи свого колективу. Масштаби та підходи до реалізації власного пілотного проекту «АГРО-ЮА» дійсно вражають. У ґрунт заздалегідь внесені органічні добрива. Сам сад чітко поділений на сектори. Рівні величезні ряди яблунь та груш. Для формування дерев встановлено спеціальні бетонні опори, поєднані металевими тросами. У свою чергу сад ніби відчуває любов та турботу до нього, тож вже сьогодні дає перші фрукти. У рослинництві важливо все робити правильно та якісно, з дотриманням сучасних технологій та рекомендацій науковців. Садом опікується найдосвідченіший агроном Леонід Перебийніс.
Ну, мы находимся на э, посадках яблони слева и груши справа прошлого года. Яблони у нас суперэлита с питомника Маценко Александра Васильевича. Э, выращены э, груша на айве, а яблоня на М девять привой.
По поводу саженцы хорошие, обработанные. Эм, уже четырнадцать раз провели обработку препаратами. Провели пять или шесть корневых подкормок. Провели уже, слава богу, в этом году капельный полив. И подкормки делаем э, капельным поливом. Воду берем со своего водоема. Туда качают две скважины восьмидесятиметровые. Водоем э, приблизительно до восьми тысяч кубов воды. Поливаем грушу э, пятьдесят кубов на гектар и семьдесят пять кубов яблони на гектар за один полив.
Крапельний полив кожного саджанця – справа окрема. Забезпечення водою кожного деревця – справа надважлива, тож в окремому приміщенні збудували насосну станцію. Два насоси із системою фільтрації забезпечують водою штучну водойму великого об'єму. Реалізація пілотного проекту триває. Під нову ділянку саду вже підготовлений ґрунт, внесено органічні добрива, триває розмітка під лунки саджанців. У кожного саду є душа. За словами агронома Леоніда Перебійніса, справжньою душею саду «АГРО-ЮА» є прекрасна половина дільниці садівництва.
Мы сейчас разбиваем рядки под саженцы, потом будут лунки делать, будут столбы ставить, натягивать проволоку для каждого саженца, который мы потом будем привязывать. Это очень кропотливая работа, конечно, но я думаю, что это стоит того, чтобы этим заниматься, и ну, это очень как бы перспективно, думаю, в наше тяжелое сейчас время это действительно перспективная идея и очень <laughs> хорошая идея. И будут много рабочих местов. Это, ну, это очень важно, чтобы люди никуда не разъезжались, то есть работали на своей украинской земле. Девчата вообще все на позитиве. Как бы мы с Михалычем стараемся, <laughs> чтобы все улыбались, и работали, и веселились, и можем и кофе попить, как бы, но не засиживаемся, как бы должна работа двигаться. Это обязательно, как бы мы за этим контролируем. Девчата у нас молодые, коллектив у нас молодой, что ребята со стройки, что наши девчата столько нам приводят. Ну, мы надеемся, что у нас еще будет своя на следующий год бригада. Молодых, озорных, сильных девчат это обязательно. Мы думаем, что Андрей Александрович возьмет тех людей, которые нам нужны, которые работящие девчата, ну, есть у нас. Вот, и Отлично, все идет отлично.
Тим часом сильна половина займалася чоловічою справою – встановленням огорожі на новій дільниці саду. Працюють дружньо, все ретельно вимірюють та перевіряють. Роботи проводять з залученням техніки та спеціального устаткування. Досвід у хлопців вже є, адже вже встановили чотири тисячі залізобетонних опор. Ще стільки ж встановлять найближчим часом. Паралельно із завершенням жнив попереду у колективу «АГРО-ЮА» висадка понад десяти тисяч саджанців черешні.